Фонтан. Я люблю дивитися, як фонтан починається і як він закінчується. Це і особливо красиво зараз, як він піде вгору. О, дивись, дивись, дивись. Почалося, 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 помаленьку, помаленьку. Зараз він буде йти вгору, вгору, вгору. Опаля, є. О, краса. Люблю спостерігати за таким явищем. Ну, так б'є, нормально. Це має бути добрий тиск. Он дивись. Скільки метрів. Зараз знову так заграється, заграється пару хвилин. І опять буде зараз опускатися вниз, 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 вниз. Опаля. Супер. Ще зараз нижче має опустити, по-моєму. О. Тож люди придумали таке цікаве явище. Любо дивитися. Спостерігати вічно. Вже квіточки якісь тут там внизу. Пая. Опять почалося. То вже все, напевно. По-різному грає, якби там не було, було така вібрація, такий розпил води, тепер такий. Що он зараз пару хвилин і вже зараз воно почнеться знизу він. Все, то мав би вже закінчуватися, по-моєму. Це дуже довго. Опаля. Фертік, як кажуть німці. Готово. Все, хорош. Ну, починає. Я хочу, щоб коли він почнеться, знову почати дивитися на нього. І на тому ми закінчимо цю сесію. Давай, давай, кінчайся. О, класно. Опаля. Все, краса.